Докторе, можна просто одне слово, і я відразу стану щасливим?
І я задумався. Якби таке слово існувало, ми б уже жили в раю. Уявіть, йдеш вулицею, погано на душі, а тут хтось шепоче: «Троянда». І раптом уже все налагоджується. На лекції нудно. Раптом викладач каже: «Лимонад». І вся аудиторія в екстазі. Кохання минуле, батарейки сіли, рахунки не оплачені. Просто скажи «виноград». І життя знову набуде сенсу. Але, на жаль, мова так не працює. Або працює. Я заглядую у себе і згадую слова, які змінюють мій стан. Вставай, коли хочеться лежати. Продовжуй, коли хочеться здатися. Відпусти, коли тримаєшся за ілюзії. Але пацієнт не просить слово «процес». Він хоче слово «чарівник», яке зробить за нього всю роботу. Це все одно, щоб людина, яка тоне в басейні, кричала рятувальнику: «Скажіть одне слово, і я сам випливу». А рятувальник такий: «Греби». Але не скаже же пацієнтові просто «працюй» або «зміни життя». Він же не цього чекає. Він чекає ключа. Добре. Ось твоє слово. Досить.
У сенсі?
У сенсі, достатньо чекати дива. Досить думати, що щастя – це щось далеке і недоступне. Досить знецінювати те, що вже є.
Може, то і є те й слово?
Він мовчить. А раптом це й справді те саме слово.